О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Вархорси вирішили не чекати gamescom та влаштували показ другого Kingdom Come із самісінького ранку.
Вибачте за спізнення, жахливі затори.
Задемонстрували прямо майже цілу місію, тож рекомендую зацікавленим переглянути ці двадцять п'ять хвилин особисто.
Слушна думка.
Ще пак.
Сама презентація Xbox була надзвичайно нудною. Хіба ви фанат Діабло готовий слухати про неї цілу годину?
Так нудно, правда?
Особливо було тяжко тим, хто чекав увесь цей час десять хвилин новин про STALKER.
Дев'ять чи десять? Десять!
Джон Ліннеман із Digital Foundry потицяв STALKER два та й каже, що гра дуже якісна і працює на Xbox Series X у стабільних шістдесят кадрів.
Десь я чув таке.
Навіть Starfield після оновлення запрацює в шістдесят еф пі ес, причому на ес ес коробці.
Неймовірно.
Titan Quest два вийде в ранньому доступі тільки на П К в крамниці Steam взимку. Як тільки закінчиться період тестування, гра зарелізиться і на консолях.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Твітеряни гуртом накинули трохи на тринадцятий ангар. І ті врешті згодились, що мафія без італійської локалізації – це ганебно.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики «Ганьба!».
Та пообіцяли додати переклад.
Я про все подбаю. Добре.
А отже, ми в теорії можемо щось схоже провернути із українською, тільки варто нагнати побільше активу в твіттерах.
Бо лагідна українізація насправді не працює.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.